У природі є рослина під назвою магічний фрукт, ягоди якої викликають зміну смакових відчуттів. Зокрема, після нього лимон здається солодким.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Найменші кущі ростуть в Гренландії. Це карликова верба. Її висота не перевищує п'ять сантиметрів.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Бамбук є найшвидше зростаючою рослиною. Деякі види бамбука можуть виростати на дев'яносто один сантиметр за добу.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Рослина червоноокий цвіт може передбачати погоду. Коли стає похмуро і наближаються опади, її квітка закривається. За це вона отримала назву «барометр для бідних».
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Мальовнича та недоторкана, лагідна чи норовлива, якою б вона не була завтра, проте завжди вражаюча природа. Дивіться на МЕГА. Вони з'явилися на землі раніше за нас. Та чи готові хижі мешканці до такого сусідства? Світ диких тварин. Дивіться на МЕГА.